Команда «Сонечко», випускники Чернівецького міського ліцею номер один. Перший номер Палійчук Катерина. Номер другий Рогов Роман. Третій номер Струтинський Михайло. Номер четвертий Маковей Тетяна. П'ятий номер Писарюк Олександр. Номер шостий капітан команди Міхневич Вадим. А за зеленим ігровим столом гратиме команда «Артедем», Буковинська державна медична академія. Номер перший Бербець Андрій. Номер другий Амінжанова Ксенія. Номер третій. Номер третій Кузьмін Микита. Номер четвертий Кирик Віталій. Номер п'ятий Мустафаєв Таїр. Капітан команди Кондратенко Костянтин. Команди готові? Зараз тільки від вашого рівня підготовки, від вашої пам'яті, яка вміє витягувати з найпотаємніших своїх схованок потрібні відповіді, і, звичайно, від швидкості реакції залежить все. Яка команда стане переможцем? Переможцем зимового турніру з брейн-рингу на телеканалі ТВА. Перше запитання, будьте уважними. Кожному громадянину окрему квартиру. Для такого рішення житлової проблеми в цій державі довелося побудувати всього чотириста квартирних дома. Назвіть державу. Команда «Артедем» і хто даватиме відповідь?
Отвечает Виталий Кирик.
Така маленька держава, як Ватикан.
Абсолютно правильно, Ватикан. один нуль на користь команди «Артедем». Друге запитання. Так називали людей, яких підкормлювали знатні римляни за те, що вони голосували за вказівкою господаря. Як?
Команда Артедем, і хто даватиме відповідь?
Отвечает Таир Мустафаев.
Мы думаем, что это слово депутаты.
Ні, не депутати. Сонечко, ця команда зараз має шанс здобути один бал за правильну відповідь.
А, нет, политики нет. А як хоч називаються помічники депутатів? Ні, ні, піар, ні. Мне кажется, вы сказали. Електор чи Елект — це вибирати. Да, а от який зв'язок з зрінням?
Будь ласка, команда Сонечко, хто відповідає?
Ну, я спробую відповісти. Напевно, це електорат.
Або депутати, або електорат. Насправді це клієнти. Запитання третє. Рахунок один нуль на користь Артедему. Ви робите це, якщо у правому нижньому куті написано «Вольті субіто». Що? Команда Артедем, і хто дає відповідь?
Отвечает Виталий Кирик.
Будь ласка, «Вольті субіто».
Це, здається, диригент повинен перевернути сторінку в нотах. Або музикант. Перевернути сторінку.
Правильно. два нуль на користь Артедему. І четверте запитання. В Англії бетонні бункери, що залишилися після Другої світової війни, почали перетворювати у штучні, у штучні печери. Вони повинні були використовуватися для зимівлі кого? Команда Артедемі, хто дає відповідь?
Виталий Кирик.
Для зимівлі кажанів, летучих мишей.
Абсолютно правильно. Рахунок три нуль на користь команди Артедем і п'яте запитання. Ізабелла Кастильська була одружена з Фердинандом Другим Арагонським, Фердинандом Третім Неаполітанським, Фердинандом П'ятим Кастильським. А скільки ж всього було чоловіків у неї? Команда Артедем. Хто відповідає?
Отвечает Таир Мустафаев.
Один.
Абсолютно правильно, адже Фердинанд – це перший король об'єднаної Іспанії, і все решта – це просто його титули. Цьому майбутньому королю виповнилося тільки вісімнадцять, коли захоплені співвітчизники після розгрому шведів поставили йому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році пам'ятник. Назвіть цього короля. І команда Артедем. Хто даватиме відповідь?
Отвечает Андрей. Отвечает Андрей Бербет.
Повне його ім'я Едсон Арантес до Насіменто, або він же Пеле.
Правильно, король футболу Пеле. Сьоме запитання і рахунок п'ять нуль на користь Артедему. Сонечко, зберіться. Яку жертву приносили богам жерці галів, щоб у випадку небезпеки швидко збиралися всі воїни? Так?
Думаем, надо полпричины.
Думати, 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 думати,
А может, а может то, что дымится, по...
Тоді баран ще.
А, да.
А на що диміться? Ми не опалювали шкіру, ми знімали шкіру.
Да, дайте мне или Ксюше.
Ну, отвечаю, ладно, что ты
О, о, да, сейчас.
Ответишь? Не, ну.
Давай.
Що, що робити?
Да блин,
А? Я
яку принести жертву, щоб
Команда Артедем, хто дає відповідь?
Отвечает Амиджанова Ксения.
Отже, яку жертву приносили богам жерці галів, щоб у випадку небезпеки швидко збиралися всі воїни?
Возможно, свинью?
А чому?
Но она громко кричать будет.
Це глухі боги, певно, були. Відповідь неправильна для сонечка і час.
Що ти вичі я хочу? Блін, ну, що богам можна принести? Вино, а може, щоб швидко зібрав, може, щоб, щоб багато м'яса, щоб вони прийшли, похавали, а потім гроші, гроші якісь, що, що зараз? На, на, на гроші, на, на їду. А?
Команда Сонечко, хто даватиме відповідь?
Ну, спробую я.
Будь ласка.
Е,
Отже, яку жертву приносила?
можливо, биків.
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 Насправді це набагато простіше і набагато кардинальніше. І, можливо, сьогодні застосування саме цього методу вирішило багато проблем. Вони спалювали останнього, хто прийшов. Анекдот. Весна, депресія, розмовляють два актори. Хотілося б зіграти Обломова. Чому? А як чому всю першу дію можна зіграти, не встаючи з дивану? Зрозуміло. А я б хотів зіграти Герасима. А це ж чому? Відтворіть цілком логічну відповідь актора. Команда Артедем. Хто дає відповідь?
Отвечает Амиджанова Ксения.
Потому что всю, всю первое, первое действие можно молчать. Всю пьесу. Но молчать он сможет.
Відповідь не зараховуємо, для сонечка є час.
Серйозно, не промовити ні слова.
Відтворити, надо відтворити, так понимаешь?
Ага, це така. Ні, відтворити відповідь.
Будь ласка, команда «Сонечко», і хто відповідає?
Повторіть, будь ласка, питання.
Анекдот. Весна, депресія, розмовляють два актори. Хотілося б зіграти Обломова. Чому? Як це чому всю першу дію можна зіграти, не встаючи з дивану? Зрозуміло. Я б тоді хотів зіграти Герасима. А це ж чому? Відтворіть відповідь. Все ж таки, це була ваша відповідь. А правильна відповідь була наступною, щоб слів не вчити. Зараз ми маємо розіграти останнє дев'яте запитання. І, певно, кожен з вас зараз має напружитися і здобути то заповітне, те заповітне очко. Дев'яте запитання, увага. Бідний Міняйло. О, його голову могли зламати дерев'яну лаву, якщо спіймали його на обмані. Так це чи не так, проте цей інцидент міцно увійшов в прізвисько деяких не надто щасливих та везучих бізнесменів. Їх звуть? Як їх звуть? Команда Артедемі, хто відповідає?
Отвечает Виталий Кирик.
Як їх звуть?
Їх звуть банкротами.
Правильно! З рахунком шість нуль перемогу в зимовому телетурнірі з брейн-рингу на телеканалі ТВА здобула команда «Артедем» Буковинська державна медична академія.